Наразі навчаємо э, штурмову роту мотоциклетную для того, щоб пацани могли спокойно заехать, штурмануть и выйти оттуда целыми невредимыми. Ми максимально стараємося обучити, достатньо опытно могли управляти транспортним средством, тому що це буде мобільно, быстро, с хорошей огневой поддержкой. Пацаны сутками напролет займаються проездами, нарабатыванием навыков, прострелы, поддержка огнем, заехать, отработать, подлететь быстренько к позиции врага, спешиться, зайти штурмануть, завести закреп и выполнение задания будет успешным. Если файно, файл, аппараты грибут добрые. Ну mm -hmm. що вам надо сказать? Ну, так таки можно летить. По барабану горка не горка, вот такой, як на кузурі, щоб по барабану стоїть, двоєм їдемо, ніхто нічого не падає. Мотоцикл бомба. Катає, як треба. Впечатлення к мотоциклу меня отличное. Чесно, на спідоме тоже не смотрел. Ну, соточку, думаю, дожимав. Давно не їздив, сповнив молодості. Тренуємося. Поки все йде добре, все виходить. Дорогу виндержить чітко, тобто можна по полю наворачувати нормально йому. Що по скорости, що по проходимості отлично. На ну, ну, мотиках теж круто, скорость, все, виражи, уже, все ну, как бы, прикольно, я говорю, як в фільмі без умбомбак. Відпрацьовуємо близько 12-14 годин на добу їзду, тактику, робота двійками, злагодження. Команді пасажир відпрацьовує маневри стрільби, водій маневрує, слідкує за дорогою. Впевненість це саме головне. В подальшому в бойових діях впевнено себе почувати. Стрільба дуже подобається стріляти. По-перше, маленький, приклад зложується, комфортний собі. Найбільше неудобно, виходить. Їхати мешає, по-перше, навіть з пригорім тот, собі, приказ залучає, менше, а нарізати. Стріляє теж чудово, майже немає віддачі в нього. Командиру нашому велике дякую за те, що максимально дають техніку, дають топливо, дають час на обучення. БК для в принципі, роботи, для обучення, неограничене количество. Скільки хочеш, сколько стріляє. Головне, щоб це все пішло в пользу.